Оголошується вступна адміністративна частина постанови України від дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року шостий апеляційний адміністративний суд у складі колегії суддів, головуюча суддя Гульбан, судді Ганчик, Ключкович, за участі секретаря судового засідання Кващук та представників апелянта розглянув у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНИ» на рішення Київського окружного адміністративного суду від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у справі за адміністративним позовом громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНИ» до Рокитнянської селищної ради Київської області про визнання протиправної бездіяльності органу самоврядування та зобов'язання вчинити дії постановив апеляційну скаргу громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНИ» зали- е, задовольнити частково. Рішення Київського окружного адміністративного суду від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року <clears throat> скасувати в частині відмови в задоволенні позовних вимог про визнання протиправної бездіяльності е, Рокитнянської е, селищної ради Київської області щодо ненадання відповіді е, громадській організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНИ» на заяву від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року у строки, встановлені законом. Е, Ухвалити в цій частині нове судове рішення про задоволення позовних вимог частково, визнати протиправною бездіяльність Рокитнянської селищної ради Київської області щодо надання відповіді е, громадській організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНИ» на заяву від двадцять п'ятого восьмого двадцять другого року з порушенням строку, встановленого статтею двадцятою Закону України про звернення громадян. В іншій частині м, позовних вимог е, відмовити, е, рішення в іншій частині залишити без змін. Е, Постанова набирає законної сили з дати її ухвалення, може бути оскаржена Верх- до Верховного суду в порядку строків, визначені статтями триста двадцять вісім, триста двадцять дев'ять КАС України. Повний текст буде виготовлено протягом е, десяти днів через е, особистий кабінет електронного суду. Ви ж зареєстровані в електронному суді, так?
Так, так.
Ви повний текст зможете е, отримати. Якщо